Село Мохнач, село Черемушне, село Зідьки, Григорій Ковтун. Село Мохнач. Перші поселення навколо сучасного Мохначу виникли ще за сивої давнини. Біля села розташована неолітична стоянка за бронзової доби. Тут виникають чотири поселення, які розташовані на південний захід від села, біля дороги на Шелудьківку. Городище, так у археології називають укріплене поселення, з'явилося ще за скіфських часів. Території Північно-Східної України тоді займало землеробське населення, залишки матеріальної культури якого вчені об'єднують умовними термінами лісостепова археологічна культура середини сьомого – середини третього століття ще до нашої ери. У басейні Сіверського Донця був розповсюджений сіверсько-донецький варіант цієї культури. Поблизу Мохнача розташоване Мохнацьке городище, яке виникло у п'ятому столітті до нашої ери. На території городища проживали скіфи, анти, алани та слов'яни-сіверини. У серпні дві тисячі тринадцятого року було виявлено скарб, датований дев'ятим століттям, до складу якого входило понад сто п'ятдесят предметів – жіночі прикраси, амулети і частини кінської упряжі. Тож серед знахідок амфори та гідрія – парадна посуда для зберігання вина, і сільськогосподарський, і ремісничний інвентар, який ви можете побачити на світлині. Городище Мохнач на правому березі Сіверського Донця вказано в книзі Великому кресленню як нагадування про давньоруські поселення, які були тут до монгольського нашестя. За писарською Чугуївською книгою тисяча шістсот сорок сьомого року земля на Мохнацькій галявині від Мохначева колодязя до низу по Донцю відведена була чугуївським пушкарям. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році в Мохначі, заснованому чугуївським пушкарями, оселяються черкаси, українське козацьке населення. У сімнадцятому столітті Мохнач – сотенне містечко Ізюмського слобідського козацького полку. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році за відомістю в слободі Мохнач було невеличке укріплення чотирикутної форми з бастіонами, вал від горизонту в сажень. З одного боку укріплення річка, а з трьох інших рів шириною в три сажні. В тому ж тисяча сімсот вісімдесят четвертому році в Мохначі було два храми. На правій стороні Сіверського Дінця храм Миколи Чудотворця, а на лівій – храм Вознесіння Господнього. Покровський храм у Мохначі існував уже в тисяча шістсот сімдесят третьому році. У вісімсот двадцятому році частина мешканців Мохначу була переведена до Скрипаїв. Сюди ж був перенесений з Мохначу і Вознесенський храм і освячений у тисяча вісімсот двадцять восьмому році на честь Вознесіння Господнього. Миколаївський храм в тисяча вісімсот тридцятому році відійшло в Мосьпанове, туди ж також перейшла частина жителів Мохнача. Суворівське джерело. Село Мохнач славиться своїм суворівським джерелом, яке знаходиться в лісі в трьохстах метрах від села.
За легендою, через ці місця проходила армія Суворова, і водою джерел солдати лікували хвороби очей. Справа в тому, що джерельна вода багата залізом, говорить мешканець села Юрій. Я й сам, коли купаюсь в цьому джерелі, відчуваю полегшення в очах, навіть зір ніби покращується. А ще вода з джерела гарно освіжає жарким літнім днем. Її температура не перевищує плюс чотири градуси. До речі, взимку також купаються, особливо на свято Водохреща. З кожним роком бажаючих стає все більше, приїжджають з Харкова та інших областей України. Джерельна вода б'є з-під гори, вона була освячена настоятелем Свято-Трифонського храму Ринчаком Миколою Миколайовичем. Ми дуже раді, що в нашій місцевості, хоч і відсутні церкви, але є святе місце – Суворівське джерело. Село Черемушне. Село засновано у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Існує декілька легенд щодо походження назви села. На березі Сіверського Дінця за декілька верст від Зміївської фортеці був хутір із трьох хат. Йшли козаки весною по річці на своєму човні, що називали в ті часи малою козацькою чайкою, а головним із них був кошовий отаман Іван Сірко. Пристали вони чайкою до берега на привал, вражені красою природи. Зелені луки нагадували оксамитовий шовк, а хатки, що стояли на косогорі, потопали в білому цвіті черемухи. Завітав Іван Сірко до хуторян, погостював і прозвав це місце як Черемушна. Ще не раз кошовий отаман робив привал у хуторі, тож і воно стало себе називати, як їх назвав Іван Сірко, черемушнянами. Коли при царюванні руського царя Федора Олексійовича почала адміністративне упорядкування населених пунктів, то мешканці цього хутору сказали, що їх звуть Черемушна, тож і дали таку назву хутору. Для селища Черемушни дві тисячі дев'ятнадцятий рік був ювілейним, бо за історичними даними роком заснування селища є тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий рік, тож селищу виповнилося триста тридцять років. Встановлення символічного в'їзного знаку з назвою селища було важливим підготовчим кроком до святкування ювілею. Символ селища – лелеки, чорногузи, бузьки дійсно селяться в Черемушному. Лелеку вважають символом сімейного щастя та благополуччя. Ініціатором встановлення в'їзного знаку до Черемушного став Мазуренко Володимир Іванович, харків'янин, неординарна особистість, людина, закохана в природу рідного краю. Та життя непередбачуване, на жаль, цієї творчої людини вже немає, але після себе у спадок своїй дружині Тетерині Тетяні Анатоліївні Володимир Іванович залишив заповіт, незвичайний, це, скоріш за все, план дій, бо те, що вже було ним розпочато, неможливо не завершити. І сьогодні Тетяна Анатоліївна разом із громадою продовжує втілювати в життя мрії Володимира Івановича. Її садиба є осередком зеленого туризму, де створені музей, світлиця та затишні умови для відпочинку. Село Зідьки. Слобода Зідьки була заснована в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році і увійшла до складу Зміївського повіту. Багаторічна боротьба з кочівниками, міжусобні війни знесилили цей край Слобожанщини, а татаро-монгольська навала у тринадцятому столітті спустошила його.
Довгий час ці землі залишалися безлюдними. Набіги турок, кримських та ногайських татар, гніт польських феодалів на землях Західної та Центральної України вели до заселення лівобережними українцями південної окраїни Російського царства Слобожанщини. З центральної Росії, кубанських та донських степів сюди прибули російські переселенці. Заселяючи цю територію, питали один одного, звідки ви прибули, від кого утекли. Так поступово творилося, розстався населений пункт, який дістав назву Зідьки. Проходили роки, і слобода стала називатися Зідьки, забувши літеру «В». У шістнадцятому столітті починається масове заселення цих земель, бо царський уряд Росії був у цьому зацікавлений. Тому переселенців стали направляти, приймати на службу по охороні південних кордонів. Особливо бурхливим заселенням було у тридцяті-сорокових роках, коли сюди з правобережної України прибули учасники повстання під керівництвом Павлюка, Острянина, Гуні та інших. Для захисту переселенців від набігів татар і інших ворогів населення стало створювати укріплення. Жителі займалися хліборобством, різними ремеслами, розвивалися різні промисли – рибальство, бджільництво, млинарство. Але вже з самого початку заселення слободи серед козаків почалося розмежування. У шістдесятих роках вісімнадцятого століття воєводи Змієва, Зідьок і інших слобод навколо Зідьок почали скаржитися на непослушання українських і російських переселенців. В тисяча шістсот шістдесят восьмому році спалахнув заколот під керівництвом Івана Сірка, який царський уряд жорстоко придушив. Через два роки козаки Зідьок Змієва приєдналися до повстання Степана Разіна. Населення слободи Зідьки брало участь у повстаннях тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року проти феодального ладу. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році проти військово-державного кріпацтва. Малоземелля, політична безправність викликала невдоволення людей. Їх думки ще збуджували й політичні засланці, які перебували у слободі, зокрема революціонер Олексієв та інші. За участь у революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років жителі селища Зідьки, Кравченко, Хорольський були ув'язнені царською владою. Революційна боротьба не припинялася і в роки Першої світової війни. Згуртувалася підпільна група, яку очолив Наум Олександрович Омельченко.
Яку очолив.
У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках на території селища були створені лікбези. тисяча дев'ятсот тридцятого року була відкрита початкова школа, а в тисяча дев'ятсот тридцять першому році створена семирічка, директором якої став Фарба. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році селу було присвоєно статус селища міського типу. До складу селищної ради входили ес ем те Зідьки, село Черемушне, Бутівка та Лазуківка. Григорій Іванович Ковтун, радянський військовик часів Другої світової війни, радист взводу зв'язку триста вісімдесят четвертого окремого батальйону морської піхоти, Одеська військово-морська база Чорноморського флоту, старший червонофлотець, учасник Миколаївського десанту під командуванням Ольшанського, Герой Радянського Союзу. Народився він двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Черемушному, нині Зміївського району Харківської області, а нині Чугуївського району.
Українець. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він закінчив початкову школу в рідному селі, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році сім класів Зміївської середньої школи. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році закінчив школу Ф З О при Харківському паровозобудівному заводі номер сто вісімдесят три імені Комінтерна, працював стругальником на тому ж підприємстві. У лавах Ер Ес Че Еф Ес двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року закінчив школу Одеського навчального загону сторожових катерів Че Еф Ес Ер Ес Ер, де отримав спеціальність радиста. На фронтах німецько-радянської війни з серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року у складі зведеного батальйону морської піхоти брав участь в обороні Новоросійська. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третьому році кулеметник першої стрілецької роти сто сорок четвертого окремого батальйону морської піхоти вісімдесят третьої окремої морської стрілецької червонопрапорної бригади старший червонофлотець Ковтун брав участь у десанті на Малу землю. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третьому році направлений у новосформований триста вісімдесят четвертий окремий батальйон морської піхоти, брав участь у десантних операціях Таганрог, Маріуполь, Осипенко, Миколаїв. Особливо відзначився під час десантної операції в місті Миколаєві. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в складі десантного загону під командуванням старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського на рибальських човнах переправився через Бузький лиман і висадився в Миколаївському порту з метою порушити бойове управління супротивника, перерізати комунікації та завдати удару по ворожій обороні з тилу, тим самим сприяючи наступу Червоної армії. Зайнявши оборону в районі портового елеватора, протягом двох діб десантники вели нерівний бій із переважаючими силами супротивника, відбивши вісімнадцять атак і знищивши понад сімсот німецьких солдатів і офіцерів. Загинув двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час бою, похований у братській могилі в центрі міста Миколаєва. Пізнаємо історію рідного краю разом.